Хто знає, де це місце знаходиться, пишіть в коментарі. А ми піднімаємося до гори. Ось так виглядає водопад. А де саме, пишіть коментарі, хто знає. Ось така чудова природа в Карпатах. Ну і, звичайно, чудові меблі від Вови. Якщо меблі, то від Вови. Якщо відпочинок, то тільки в Карпатах. Під такий шум піднімаємося до гори.
Єва, Єва, давай руку. Ходи сюди. Дай Вітко їй руку. Я даю подошву, нормально така.
Ось такий по дорозі зустрічає нас така водичка. Ми прямуємо до водопаду.
Ми не будемо купатися.
Що, прямуємо до гори. Нелегкий шлях, скажу вам, слизькі дуже каміння. Треба дуже обережно. Прямуємо далі. Так, дійшли ми до водоспад Середній Гук. Прямуємо вище. Ось так виглядає водопад Середній Гук.
Це мама. Тату, знімай. Мамі на колінка.
Вся інформація про водоспад.
На коліно. О, бери, фотографируй нас бігом.